У домівці врятованих тварин оновлення. Там повністю переобладнали карантинне приміщення, куди поміщають усіх новоприбулих мешканців. Також тут і надають усю необхідну допомогу тваринкам, якщо ті травмувалися.
Ми повністю поміняли двері. Тепер вони скляні. Раніше вони були в сітку у нас, а то не дуже добре, бо тварина може зачепитись там зубами, кігтями, і недобре. А тепер воно повністю скляне, тварину повністю видно, плюс там є вентиляція. І для тварини то набагато краще, плюс там тепло зберігається, воно не виходить назовні. Плюс ми зробили більше освітлення, щоб було краще все видно. В нас є повністю місце для обробки тварин, додаткове світло. Повністю ми тепер все розклали по шуфлядках. Раніше в нас було з цим трохи важче.
Паралельно із цим розпочали будівництво приміщення для котиків. Кошти на матеріали вдалося назбирати завдяки допомозі небайдужих.
Зараз у нас є насправді багато котів, просто через будівництво ми їх роздали по перетримках до волонтерів. Як тільки ми завершимо будівництво, ми їх всіх повернемо, то в нас буде дуже багато котиків. Ми в жовтні проводили збір на котобудиночок, тому що ми зрозуміли, що місця не вистачає, котів дуже багато поступає, багато військових виїжджають на фронт на війну і залишають котів. Просто там була така історія з військовими, ми зрозуміли, що терміново потрібне приміщення.
Волонтери в домівці врятованих тварин розповідають, що в них була і є потреба у їжі для місцевих мешканців. Тож, якщо ви можете допомогти, то можна принести смаколики безпосередньо у притулок, що розташований у парку Знесіння.
Тваринок дуже багато, вони їдять дуже різну їжу. Це фрукти, овочі, крупи, родзинки, сухарики, все-все-все. Горішки потрібно завжди. Крім їжі, це відра, швабри, також нам потрібні пеленки, пледи, рушнички. Ось такий перелік.
А після завершення будівництва волонтери візьмуться за оновлення притулку і для собачок. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.